Малята, а яка зараз пора року? Так, зима. А давайте пригадаємо, які місяці має зима? Як вони називаються? Грудень – це перший місяць зими. Наступний місяць – січень. І останній третій місяць зими – лютий. А які ви знаєте ознаки зими? Відповісти на це запитання нам допоможе мнемотехніка. Зима яка? Сніжна. Зима біла. Зима срібна. Зима холодна. Зима морозна. Зима весела. Зима пухнаста. Зима вітряна. Зима кришталева. Зима чарівна. Зима крижана. Зима казкова. Зима люта. Зима святкова. А давайте спробуємо відгадати загадки про зиму. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, діти, це зима. Наступна загадка. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий і лопатий. Я прилипаю вам до ніг. Я не називаюсь просто молодці. Сніг.
Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Так, діти, це бурулька. Хто без пензлика мені намалює на вікні сніжно-білі, загадкові візеруночки казкові? Хто це, діти? Правильно, це мороз. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик, у нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. На долоню зірка впала, я дмухну, вона розтала. То не зірка, вже краплинка, а була вона. Молодці, сніжинка. Налетять на землю раптом білий вихор з білих мух. Сніг заметом стелиться. Це що? Так, метелиця. Ось ми з вами і відгадали усі загадки. Зима підготувала для вас ще одне завдання. Нам потрібно відгадати зимові слова. Але вона під сніжинками заховала їх закінчення. Я буду називати початок слова, а ваше завдання назвати кінець. Якщо слово назвемо правильно, то сніжинка на ньому розтане. Отже, розпочнемо. Перше слово мо роз. Слово мороз. Наступне зи. Закінчення ма. Слово зима. Далі ві. Думайте. Так, тер. Слово вітер. Бурулька. Слово бурулька. Давайте далі. Віхо. Ла. Молодці. Віхола. Сніго. Закінчення пад. Сніжинка розтанула. Снігопад. Санча. Думайте. Та. Санчата. І останнє слово кри.
Га. Правильно, слово крига. Давайте з деякими з цих слів утворимо сніговий ланцюжок. Перше слово мороз. Давайте підберемо слова, близькі за значенням. Як ще можна назвати? Мороз або морозко, морозець, а ще морозенко. Наступне слово зима. Як ми можемо ще назвати зиму? Зимонька. А ще зимно, зимка. Вітер. Які слова підберемо? Вітерець, а ще вітрище, ще вітрюган. Які ми молодці, усі завдання виконали, які запропонувала нам зима.
Діти, ви гарно слухали розповідь про зиму та пограли. Тепер пропоную вам порухатись.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. У заметах сніг лежить, під ногами він скрипить. Щоб сніжну гірку збудувати, треба спинку розім'яти. А тепер всі на санчата. В ліс поїдем до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А ось білка рудолиця потягається, не ліниться. Доки звірі наші грали, руки в нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття.
Молодці, малята!
Діти, пропоную вам вивчити віршик Григорія Бойко «Сніжинки».
Сьогодні я пропоную вам послухати та вивчити віршик разом з батьками, який називається «Летять, летять сніжинки». Написав віршик Григорій Бойко. Ой, летять, летять сніжинки, на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. Послухали? Тепер повторюйте за мною. Ой, летять, летять сніжинки, на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. Молодці, дітки!
Діти, сьогодні я пропоную вам зліпити сніжинку. Але ми знаємо з вами, що перед роботою обов'язково потрібно розім'яти наші пальчики.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Сьогодні ми з вами ліпитимемо сніжинки. Для цього нам потрібно пластилін, дощечка, простий олівець та аркуш паперу синього або білого кольору. Беремо простий олівець та малюємо сніжинку. Ось така гарна сніжинка в нас вийшла. Далі беремо, відщипуємо маленький шматочок білого пластиліну, розминаємо та розкочуємо, утворюючи довгу соломинку. Погляньте, дітки, як я розкочую пальчиками правої руки соломинку. Ось такими рухами, бачите? Ось у мене утворилася довга соломиночка. Я її прикріпляю до нашої сніжинки, ось так зверху по лінії, бачите? Далі відчіпую наступний шматочок і роблю те ж саме. Розкочую довгеньку соломинку.
Цю соломинку я поділю навпіл, щоб прикріпити її ось тут збоку, з однієї сторони та з іншої сторони. Ось так. Ось такими рухами ми з вами робитимемо кожну гілочку нашої сніжинки. Беремо, відщіпуємо, розкочуємо пальчиками довгу соломинку, прикріпляємо її по центру, а потім дві коротенькі по сторонам, з одного боку та з іншого боку. Таким чином продовжуємо до тих пір, доки ми не заповнимо та не утворимо гарну білу сніжинку. Погляньте, дітки, ось така сніжинка повинна в нас з вами вийти. Після роботи на нашій дощечці залишаються частинки пластиліну. Їх потрібно зачистити. Беремо спеціальний ножичок та зачищаємо ось такими рухами, зішкрібаючи залишки пластиліну. Ось і все, наша дощечка готова до наступного уроку. Бувайте, дітки, чекаю на ваші роботи.